Завдяки втручанню органів прокуратури поновлені права на інклюзивне навчання дітей-інвалідів. Зокрема, у Карповецькій загальноосвітній школі Чуднівського району створено умови для вільного доступу дитини з обмеженими фізичними можливостями до навчального закладу. Відтепер Вікторія Грицик, яка пересувається за допомогою інвалідного візка, навчається зі своїми однолітками у школі. Як повідомила начальник відділу захисту прав і свобод дітей обласної прокуратури Діана Алхімова, найчастіше утискаються права дітей-сиріт.
На жаль, таке подає це є недбання органів прокуратури профілактична робота безпосередньо заняття дітьми вільного. На даний час судами розглянуто та задоволено шістдесят п'ять позовів на суму вісімсот п'ять тисяч гривень, на суму двісті одинадцять тисяч гривень позовні вимоги прокурора виконано добровільно. Реально виконано рішень судів на суму майже півмільйона гривень. Особливої гостроти в області набула проблема забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, після повернення їх із різних форм виховання. На захист житлових та майнових прав дітей органами прокуратури області внесено шістдесят чотири подання.
У минулому році Житомирську область визнано однією з кращих щодо роботи захисту прав і свобод дітей.
Визначили загальну. Є такі випадки, або залишають інколи навчанням, більш на законодавстві, спілкуємося з дітьми.
Працівники прокуратури закликали представників громадських організацій, засобів масових інформацій не бути байдужими до проблем дітей.
Інших областей поточних вагомі, це.